Отже, пані Марино, в чому полягають деталі цих ухвалених у Київраді програм?
Так, дійсно, у нас вчора нарешті відбулося засідання Київради, і ми змогли прийняти низку дуже важливих рішень. Вони всі дуже соціально спрямовані і спрямовані на те, щоб розблокувати дійсно роботу в Київраді і надати додатковий поштовх і підтримку киянам і всім мешканцям міста Києва, які сьогодні дуже конче потребують допомоги. Ми знаємо, що під обстрілом знаходиться як вся Україна, так і столиця майже кожної ночі, і дуже багато у нас і загиблих, і постраждалих, і тих людей, які залишились без своїх домівок, і всі вони потребують допомоги. І тому вчора було прийнято додаткове фінансування до трьох місцевих цільових програм. Це «Захисник Києва», яка, я хочу нагадати нашим глядачам, що працює ще з січня 2022 року, тоді, коли центральна влада ще намагалася нас заспокоїти і заколисати, що на нас ніхто не нападе і не треба готуватися до війни і роздмухувати зраду в суспільстві. Але ми тоді вже готували і, на жаль, як показала практика, це було правильне рішення, тому що ця програма була спрямована на розвиток територіальної оборони, мобілізаційної підготовки і створення навчальних центрів для майбутніх захисників Києва і України. Зараз ця програма набагато розширилась, і вона вже включає в себе і закупівлю безпілотників, і ребів, і підготовку операторів для БПЛА, і матеріально-технічне забезпечення сил оборони міста Києва, і також підготовку укриттів в навчальних закладах. І тому, безумовно, вона потребує додаткових коштів. І вчора було проголосовано, щоб додати до 11 мільярдів на 25 рік ще 4 мільярди гривень. І ми депутатським складом майже одноголосно проголосували за таке збільшення бюджету. І, безумовно, дві міські цільові програми «Турбота назустріч киянам» і підтримка киян, захисників і захисниць України. Для мене взагалі ці програми дуже близькі, тому що я постійно, як голова Постійної комісії з питань охорони здоров'я і соціальної ветеранської політики ці питання розглядаю на комісіях, готую зміни до них, додаткові ініціативні кроки для того, щоб покращити дійсно надання послуг киянам. Дуже багато звернень, дуже багато людей, які постраждали дійсно внаслідок обстрілів і які на сьогодні вже отримали з київського бюджету 150 мільйонів гривень із 590, які взагалі спрямовані на соціальну підтримку населення з малозахищених верств. І хочу для порівняння навіть сказати, що минулого року весь бюджет цієї міської цільової програми складав 35 мільярдів гривень. В цьому році це вже 740, і ми ще додатково додали 135 мільйонів гривень для того, щоб дійсно закрити всі питання, які на сьогоднішній день повстають перед столичною владою. Підтримка захисників і захисниць України плюс 210 мільйонів гривень додатково, які підуть на підтримку сімей загиблих, безвісті зниклих і тих, що знаходяться в полоні. На жаль, їх кількість зростає. І також ця програма передбачає як перебудову житла для військовослужбовців, які отримали поранення і мають інвалідність, і компенсацію на придбання автомобілів, які також треба переобладнати для того, щоб люди з ампутаціями могли управляти автотранспортом. Ось такі програми дуже важливі, дуже соціальні вчора були прийняті. На жаль, ми не проголосували за зміни до програми підтримка та розвиток галузі охорони здоров'я у столиці, яка передбачала, до речі, і фінансування безповоротньої фінансової допомоги щомісячної для медиків, тобто лікарів, середнього медперсоналу і молодшого медперсоналу, для всіх безвиключно медичних закладів. А це стосується як первинки, тобто наші сімейні лікарі, так і для багатопрофільних стаціонарних закладів. Але я сподіваюся, що на наступній сесії, яка попередньо оголошена на 25 вересня, ми обов'язково повернемося до цього питання і обов'язково проголосуємо. Безумовно, в чому зараз є загроза цього всього фінансування? Після того, як Верховна Рада проголосувала за абсолютно ганебне рішення щодо вилучення з нашого міського бюджету 8 мільярдів гривень, вже яке вступило в дію з 1 вересня, серпня, вибачаюсь, з 1 серпня цього року, є під загрозою дійсно зараз реалізація всіх цих соціальних програм, які ми передбачаємо в Київській міській раді. Будемо боротися, щоб ці кошти повернулися в міський бюджет, тому що це прямий наступ на децентралізацію і на міське самоврядування, чого ніяким чином неможливо припустити. І я хочу сказати, що це дуже поганий показник і для наших міжнародних партнерів, які все це бачать і вимагають виконання всіх базових демократичних принципів для того, щоб ми мали можливість на майбутнє стати частиною Європейського Союзу. Тому сподіваємося, що ці кошти, вони повернуться в міський бюджет, що ми зможемо більш прозоро і некорупційно їх розподілити, тому що ми розуміємо, що зараз, коли вони йдуть просто в фонд резервний, так званий резервний фонд, з якого вони будуть потім незрозуміло, яким чином і за якими принципами будуть розподіляти ці кошти. А ми чули, наприклад, що один із варіантів – це наша залізниця, і що вони будуть ці кошти їм компенсовувати заробітну плату. Я не знаю, що вони з ними будуть робити, але що їх можуть недоотримати наші мешканці столиці, це вже під загрозою. Також важливо сказати, що дуже багато коштів зараз йде на відновлення будівель, як з житлового комплексу фонду, там, де безпосередньо мешкають кияни, так і для відновлення госпіталів, лікарень, дитячих садочків, школ. І до мене, до речі, що недавно звернулися з департаменту освіти для того, щоб ми допомогли замінити вікна і дах в пошкодженій будівлі медичного коледжу, який не може почати працювати на 1 вересня і розпочати навчальний рік. А що це означає? Це означає, що ми недоотримуємо середнього медперсоналу в наші лікарні, які ми зараз конче потребуємо для того, щоб надавати допомогу як цивільному населенню, так і військовослужбовцям, які також отримують медичну допомогу в наших медичних закладах столиці. Тому от коротко, якщо так сказати, от такі у нас відбуваються в місті Києві питання.
Дякуємо.